Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У російському Курську вночі був атакований важливий воєнний об'єкт. Керівник ЦПД Андрій Коваленко пише. От і наслідки стали відомі ближче до вечора. Залужний обіцяв, що всіх вбивців, палачів народу покарають. Ось і прийшла розплата. Під час масованих атак дронів президента російського ВПК і його дружину, інженерів, відповідальних за ракету «Орешник», накрило прямо дрони після того, як вони йшли до своєї машини на одному із секретних військових об'єктів. Вибух був страшенний. В той же час вагнерівці, поки РФ зайнята Курськом і Покровськом, кошмарять Рубльовку, вони звинувачують владу РФ за злив командирів і колон в Малі. І тепер мстять. 20 хвилин тому на Рубльовці було здійснено напад на дружину Медведєва і його сина. Машину обстріляли з РПГ. Карма наздогнала, пише ТГ канал Топор Помсти. Після погроз нашому президенту і Залужному до Медведєва навідалась довга рука ССО. В Кремлі паніка, повторюється ситуація з генералом хімічних військ, якого прибрали в Москві. Медведєва, мабуть, чекає така ж участь, пишуть телеграм-канали. Що ж, Медведєв був одним із тих, хто напередодні повномасштабного російського вторгнення до України виступив за визнання самопроголошених ДНР і ЛНР. Але якщо про маріонетку Путіна ми чули і чуємо часто, то ось його дружина у ЗМІ миготіла набагато менше, тому розповідаємо, хто така Світлана Медведєва. Більш ніж за 30 років в Росії було лише три перші леді, але ця посада в країні ніколи не була офіційною. Після того, як Путін був президентом два терміни поспіль 2008 року новим керманичем країни став Медведєв. Відповідно, першою леді стала його дружина Світлана Медведєва. Перед тим, як президентом було оголошено Медведєва, Світлана поступово почала виходити з тіні і з'являтись на публіці. Жінка вела активне соціально-суспільне життя, з'являлась на заходах, в пресі, хоча інтерв'ю не давала. Як і Горбачова, Медведєва любила гарний брендовий одяг, дорогі прикраси, розкішне життя і відпочинок. Неодноразово жінку заставала на тому, що вона користується приватним літаком «Бомбардьє» за 50 мільйонів доларів. А згідно з розрахунками ФБК, ні Медведєва, ні її чоловік не могли б сплатити за оренду такого літака зі своїх задекларованих доходів. На відміну від своєї попередниці Людмили Путіної, Медведєва любить публічність, неодноразово з'являлась на обкладинках журналів, дружила з зірками, відвідувала церемонії, радісно літала з чоловіком за кордон, фотографувалася з іншими першими леді, членами королівських родин і політиками. Але за красивою картинкою для росіян, у якій президент розповідає про прекрасне майбутнє і боротьбу з корупцією, а перші леді носить речі російських дизайнерів, вихваляє російське мистецтво, ховались головні корупціонери країни, власної сім'ї, дорогі яхти, приватні літаки, нерухомість в Європі, виноградники, брендові речі, коштовності, люксові автомобілі, елітні будинки, квартири, а також офшорні рахунки. А син Медведєва взагалі жив у США. Доказом богемного життя, крім усього перерахованого, нещодавно стала розкішна яхта «Фотінія», яка потрапила разом з усім закордонним майном Медведєвих під санкції. Що ж, це добре.
Ситуація в Курській області неодноразово вплинула на настрої в російському суспільстві, але усвідомлення того, що війна, яку розв'язав Путін, може прийти в дім кожного росіянина, поступово з'являється. Необхідно стимулювати народ Росії до розвитку антивоєнних настроїв. Так каже Володимир Фесенко. Вплив ситуації в Курській області на суспільний настрій неоднозначний. Є люди, їх трохи більш ніж 15% від загальної кількості населення, яких долає почуття помсти, і вони хочуть знищити всю Україну. Але є й інший полюс, і таких людей більшість. За деякими даними російських соцдосліджень, 58% становлять прихильники припинення війни, сказав він. Протестні настрої в Росії існують, але в меншості, зазначив експерт. Напевно, є люди, які готові взяти зброю і воювати із злочинним путінським режимом. Про це говорять і кримінальні справи, які відкривають у Росії. Є і прояви силових дій проти російської влади. Це поодинокі випадки, але це особливість сучасної Росії. Росія путінська в чомусь нагадує гітлерівську Німеччину. Мій діагноз саме такий, зауважив він. Ситуація в Курській області наочно демонструє, що війна вже зайшла на територію Росії. Щоб це припинити, необхідно чинити тиск на Кремль. І це необхідно усвідомити кожному, каже Фесенко. Війна переходить на Росію, і це поступово впливає на настрої росіян. Першою ознакою відродження громадської думки і свободи у Росії можуть стати рухи матерів. Наразі йдеться про протести матерів військовослужбовців строкової служби, які незаконно потрапили на фронт. У Росії поновлюється рух матерів. В цьому випадку це матері строковиків, молодих солдатів, яких призвали в армію, які не повинні за російськими законами брати участь в військових діях. Це впливає на настрої певного сегмента російського суспільства. Зараз головне підштовхнути, сприяти розвитку антивоєнних настроїв всередині самої Росії, резюмував політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.